Всім привіт! Знаходжуся на плантації малини і зараз буду її оприскувати. Оприскуючи, буду розказувати, для чого ми її посадили, коли ми її посадили, що ми сподіваємося. І потім, коли буду заправлятися, розкажу, вірніше покажу, чим зараз я її оприскую. Отже, давайте дивитися. Так, найперше хочу так поговорити з вами про ціну на малину. Ціна на малину ви бачили, я теж там статтю виставляв в нашому телеграм-каналі, що буде цього року вища, і зараз розкажу, які причини там називаються в цій статті. І вже малина, яка продається з тунелів, з теплиць в Україні, то оптова ціна на цю малину триста гривень. Це оптова. Що в цій статті говориться про ціну на малину, чого ми можемо очікувати в цьому році? Говориться, що цей рік буде рости ціна на малину, і це дуже радує. Чому? Які причини? Що має рости ціна? Того, що Польща конкурент по малині в Європі, український конкурент, ну, як один, одна з країн, які теж інтенсивно вирощують малину. В Польщі була негода, якась там град чи заморозки, ну, ні, не град, а сніг. Якісь несприятливі кліматичні умови, і щось там в них сталося. Що не буде в них стільки малини, як сподівалися. Потім е, ще якась країна, теж я вже давніше, цю, ця стаття є в нашому телеграм-каналі, кому цікаво, заходьте, підписуйтесь. От. Інша країна теж, там град пішов, повибивав площі, здається так. Тому, а, і це не основні причини. Основні причини то, що нема вже, ну, вся Європа взагалі, весь світ, який споживає малину, входить в цей рік, в цей сезон не з такими запасами, як входив минулого року. Тоді були великі запаси замороженої малини, зараз нема стільки. Це щодо такої європейської світової ситуації на ринку малиновому. А якщо говорити про Україну, то ви самі бачили, що скільки плантацій, та й ви самі, може, скошували минулого літа от в такий, не, не в такий, а коли вона почала плодоносити і побачили, яка ціна, почали скошувати. Багато плантацій випало. І багато плантацій, які хотіли садити фермери, не посадили, тому що злякалися.
Це сприяє чому? Це сприяє тому, що ціна на малину має бути трошки більша, ніж була минулого року. Ще що сприяє збільшенню ціни? Збільшенню ціни сприяє то, що інфляція за останні два роки стрімкими такими темпами росте. Що я маю на увазі? Маю на увазі, що тих п'ятдесят гривень, що то минулого року було, то вже не ті п'ятдесят гривень, що є цього року. Ти вже ними не заплатиш. Скільки кіловат на п'ятдесят гривень можна було оплатити минулого року? Ну хай так, щоб там не считати, не знаю, там скільки там тридцять-сорок, а зараз скільки оплатиш? двадцять-двадцять п'ять за п'ятдесят гривень кіловат електроенергії. От і маєш тобі. Звісно, такі, як я, нічим не повпливають маленькі, ото що тут біля хати посадив малину, а такі великі, то все воно рахується і собівартість значно зросла. Тому що малина без поливу не росте. Їй ми не включаємо світло вночі, але вона не росте без поливу. А полив – це насос, а насос – це кіловати. Ну і взагалі так, якщо от так просто, навіть не по світлі, а от просто, що п'ятдесят гривень минулого року, що п'ятдесят гривень зараз, це вже ну якби смішно і морально так трошки не підходить. Тому воно не повинно так бути, і я думаю, що не буде. Зараз ще ведеться така інформаційна підготовка виробників в всіх всяких месенджерах. Чим ближче до того, що малина вже має родити, тим більше може бути різних таких статей, щоб підготувати нас, що малина, та це щось таке нікому не потрібне. Це щось дешеве, нікому не нужне. Хто до вас приїде, здавайте по тридцять копійок, по скільки будуть брати. То все, звісно, воно розказується так якимись підтвердженнями, там, сям. От, і ви самі тому сприяєте, що пишете, яка ціна сьогодні по районах, яка ціна сьогодні по областях. І ви пишете п'ять копійок, шість копійок, тринадцять, <laughs> ну, жартую, але тринадцять гривень, чотирнадцять гривень. І то всі так читають, привикають, тиждень, два, місяць, три місяці, і все, викорчовують. Лучше не здавати, але не писати, не вважати то ціною.
А писати, що по такій ціні ніхто не буде здавати. Лучше кооперуватися, вести самому десь кудись в Київ. В Києві на ринку ціна сто-сто двадцять гривень нормально була, в той час як на Волині по тринадцять-чотирнадцять. В десять разів більше була ціна. Перша малина в цьому році була... Ні, не малина. Чи то малина? Ні, полуниця перша в цьому році була вісімсот гривень, нормально. Малина триста. Це вже може не перша, я не знаю. Це отого я недавно запитав, то триста гривень була. А перед тим була, ймовірно, ще дорожча, звісно. В Європі на прилавках малина дорога і її багато немає. До речі, у мене на каналі минулого року таке класне відео, така бізнес-ідея, як заробити десять тисяч в день на малині. Коли малина по тринадцять, по чотирнадцять. Ну, ця ідея має право на життя, хто не бачив, подивіться це відео. І взагалі підписуйтесь на наш канал, все по малині, всякі фішки, весь сезон, вже другий сезон, від посадки цього малинника до всяких, ну, до всього, до всяких обробок і до збуту, все я розказую, як воно є в нашій, в нашій ситуації. А зараз давайте підемо, я покажу, розкажу, чим я ото його кроплю. Засипаю я отаке добриво, маю комплексне, це я вже другий раз ним обробляю. І розвожу водою. І зараз розкажу, чим я ще обробляв і як, що, по якому. Воно комплексне, водорозчинне, так що отак. То оприскую вже я другий раз такими добривами. Але перед тим, як розкажу, чим я ще підживляв, напишіть в коментарях, який ваш прогноз щодо ціни на малину. Як ви вважаєте? Взагалі, ваш прогноз, і от якщо ви вважаєте, що буде так, але насправді воно є несправедливо, то якою має бути справедлива ціна? Напишіть. Навіть якщо ви думаєте, що така не буде в цьому році, але напишіть, яка має бути. Мені цікаво, як ми думаємо, однаково чи по-різному. А я в кінці скажу, як я думаю, яка буде ціна і як би я хотів. Значить, Весною, ранньою весною, я нітроамофоску дав, там трошки азоту було. Ну і так, фосфор і калій. Намагався загорнути, але не загорнув, чуть-чуть загорнув, чуть-чуть не загорнув, порозсипав. Потім там пішов дощ. І думаю, що воно десь там собі чи є, чи нема, не знаю, але я дав. Це таке нітроамофоска та не считається. Взагалі-то її лучше давати з осені десь. Ну, вона довго така, довго граюче добриво, довго воно буде поступати. Потім я дав азоту аміачної селітри. Теж підкрапельне зрошення. Потім оцим обробив комплексним добривом, супердобриво, що я показував. Воно водорозчинне, і там не тільки основні елементи фосфор, азот, фосфор, калій, там різні ще є мікроелементи. На пачці ви могли бачити, там написано. А потім, і то все десь з інтервалом тиждень, десять днів. Отак, до двох тижнів. Потім ще підкрапельне зрошення дав селітри аміачної, щоб вона пішла в ріст, щоб я з бур'янами, щоб бур'яни її не глушили. Ну, ми два рази її так гарненько просапали в цьому році. От. І тепер після останнього внесення аміачної селітри пройшло десь, мабуть, ну я не знаю, може тижнів, ой, не тижнів, а днів десять. І тепер я оцим знов комплексним добривом. Побачу, от бачите, тут є листочки такі більш, не знаю, чи вам видно, зелені, є салатові. Воно ж все мало би робитися аналізи і ґрунту, і рослини, визначатися. Ну, хто це робить? Хто це буде робити, якщо ми ще не знаємо, яка буде ціна на ту малину? Але хочу сказати, що цього року, порівняно з минулим роком, я бачу, що добрива вони такі дають ріст, і бачу, що дуже вчасно треба обробляти, боротися з бур'янами. Того, що минулого року там на пару днів запізнився, на тиждень всього заглох рядок чи піврядка. Оте, що там не встиг посапати. Тут чіткі дедлайни, треба все встигати. Тут не можна перенести на потім, на коли буде більше часу чи буде бажання. Тут так не працює.
Бачите, тут і, і фосфор, калій, магній, сірка, азот, залізо, бор, мідь, марганець, молібден, цинк. Різні такі є елементи. Продаються такі добрива скрізь, в епіцентрах, скрізь. Вони є. Просто комплексне добриво. Класно ж тут є ложечка всередині мірна, і воно водорозчинне. І легко його розводити, і понятно, інструкція понятна. Так, народ, хто перший раз попав на наш канал, то розказую. Це канал про те, як ми е, купили, щоб посадити малинник. І малинник посадили, і полуницю посадили, і взагалі зі всього, що тут можна е, отримати якийсь кошт, все фіксуємо, все розказуємо, все фіксується в окремому додатку, кожна гривня витрат, кожна гривня доходу, ну, все фіксується і все показується на каналі. Тому, якщо ви, вам таке цікаво, то підписуйтеся на канал, бо зараз господарство, коли ми його купили там у двадцять другому році осінню, в вересні чи в жовтні, не пам'ятаю. От, і починаючи з того часу веду всі фінансові такі підрахунки. І починаючи з цього часу до теперішнього моменту, ми вже скоро будемо на нулю. Господарство, можна сказати, прибуткове, але поки що воно в мінусі. Кожного року роблю фінансовий звіт за цілий рік, скільки на чому заробили, скільки куди потратили. О, собака якийсь. Це ти крапельну стрічку прокусуєш? Ха, барбос. Так що ще тисяч дев'ять до того, щоб наше господарство вийшло на нуль, дев'ять, десять, там точно не пам'ятаю. І далі буде цікавіше. Навіть якщо продати його, то вже можна буде зафіксувати чистий прибуток. Щодо ціни на малину, яку очікую я. Я очікую, що на опті ціна буде, ну не знаю, від п'ятдесяти до вісімдесяти гривень, в залежності від регіону. Що мінімальна ціна буде п'ятдесят по всій Україні. Десь буде сімдесят, десь вісімдесят. А хотілося б, звісно, щоб ціна була на опті сто гривень хоча б. А в роздріб не знаю там як, як получиться. Того, що дивіться, як світло подорожчало, в два рази треба більше за полив платити. Того, що пальне в порівнянні з минулим роком наскільки подорожчало.
Того, що все на світі. Знецінилися гроші і так далі. Але побачимо, як воно буде, побачимо. Давайте змовимося, будемо робити хорошу ціну всі разом, хто вирощує малину. Якщо я не помиляюся, то в минулі роки, от до тої малинової кризи, то ціна на малину була дорожча за полуницю. Правда? Чи я помиляюсь? А полуниця, середня ціна сьогодні, що вже вона якби, ну, якраз пік, що її багато, вже йде до завершення, то ціна десь вісімдесят гривень. вісімдесят гривень на полуницю, це роздрібна ціна. А оптова ціна, я не знаю, скільки на базарах, але я знаю, на Волині в Хорохорин, там де ціле село вирощує полуницю, там гектарів двісті п'ятдесят, то там приїжджають буси зі всієї України. Ну, не знаю, по скільки там, по сорок п'ять, п'ятдесят. Е, ні, по п'ятдесят не знаю, але там я дивився, казав один дядько, по сорок п'ять гривень полуницю оптом здавав. Якщо все вирівняється і малина так само далі буде дорожча за полуницю, то відповідно і ціна буде така, як я казав, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят на опті, в залежності від регіону. Чим ближче до столиці, чим ближче до великих міст, тим дорожче. А в кого небагато, так як в мене, то можна і в роздріб продавати на великих ринках великих міст. Ну, казав же сказати свої ще сподівання, вже ціну сказав. А ще... О, сіла. Закінчилось. Так, запам'ятати рядок і прийти звідси почати. Про сподівання. То минулого року на піку достигання плодоношення малини ми мали десь тридцять кілограм. Через день ми її збирали двох з Іванкою. От. А це був перший рік, тому що ми її посадили осінню двадцять другого року. Минулий рік був двадцять третій у нас. От. І ми збирали так, тут шістнадцять рядків по сімдесят, е, сімнадцять, ну, сімнадцять рядків, ні-ні-ні, ремонтантної шістнадцять рядків по шістдесят метрів. От, то ми збирали по тридцять кіло, тридцять кілограм десь через день. Це був перший рік. І я її не підживлював, не удобрював. Така вона була маленька і давала отак приблизно. І продавали ми її по сорок п'ять п'ятдесят гривень оптом здавали. А якщо на ринку, то дорожче. От. А цього року сподіваємося, ну так видно, що буде урожай більший, приблизно в два-три рази, так сподіваємося, то буде кілограмів, ну не знаю, Там сімдесят, дев'яносто, ну хай шістдесят. Ну, ні, ну якщо в три рази, то десь дев'яносто кілограм буде. сімдесят, дев'яносто, ну хай вісімдесят кілограм. Але не знаю, чи через день, чи щодня. Ну, в общем, побачимо, так приблизно буде. І, ну що, і роз, розраховую на таку ціну, як я сказав, що оптом здавати по сімдесят, по вісімдесят гривень, але в нас небагато. Тому ми, можливо, будемо і самі продавати в роздріб гривень по сто двадцять, по сто. Буде видно. Так що, якщо вісімдесят кілограм по вісімдесят гривень, отак десь було б оптом здавати. А якщо возити десь в столицю, то щоб гривень по сто двадцять, по сто сорок мінімум продавати. До речі, ми шукаємо помічників, хто буде збирати, помагати малину. Треба нам ще приблизно три людини, ну три-чотири. Яка ціна за день? Там писали в коментарях, до речі, вже хтось зголосився приїхати на заробітки до нас, жити тут. Двоє дівчат. Якщо ви дивитесь, то кажу, що жити тут ні. І ну, дньовку ми ж не платимо, ми ж не, це, не наймаємо так на роботу. Просто щоб хтось допомагав і з місцевих. Тому що винагорода буде від назбираних кілограмів. Поміг, назбирав там, наприклад, от ми минулого року з Іванкою двох назбирували, як я вже казав, тридцять кілограм. На все про все в нас йшло десь, якщо не помиляюсь, три години. Двох тридцять кілограм. От. Якщо зараз буде вісімдесят кілограм, ну то треба ще приблизно нам чотири людини, може п'ять, щоб збирали ту клуб... малину без нас. Поважили і зрозуміли, яка винагорода. Чим дорожче ми будемо продавати, тим більше ми зможемо заплатити тому, хто допомагав нам збирати. Скільки зараз щось прогнозувати не знаю. Так що знаю одне, що сюди легше потрапити, ніж в Польщу. Але від, якщо ціни тут менше, як в Польщі, то відповідно заробіток буде <laughs> менше, як в Польщі.
Хто хоче приїжджати велосипедами собі з хати, двоє людей приїхали. Чи може тут десь живуть, близько, що пішком. І через день маєте собі нормальну суму на протязі трьох місяців. На протязі трьох місяців через день стабільно буде у вас, якщо двох з хати ходити, буде нормально працювати всього-навсього приблизно три годинки. Не знаю тільки, чи зранку, чи ввечері, чи вдень. Пишіть в Телеграм, в Телеграмі є контакти мої. Вже одна людина зголосилася, так що помаленьку, помаленьку ще треба трьох, або чотирьох, або п'ятьох. Можна собі таку команду сформувати, комусь там може не вийде, туди-сюди. А може і через день треба буде збирати, я... а може і кожного дня. Я ще ж невеликий спеціаліст, я не знаю. Ми минулого разу збирали через день. А як буде зараз, коли вона вже більша, то я не знаю. Я ото сестру свою вмовляю, вона в Польщі живе вже давно, там заміж вийшла, дітей має. Кажу, Сніжана, приїдь, тобі ж кордон можна перетнути. Приїдь, приїдеш в гості, хоч попрацюєш у мене пару днів на малині, щоб я міг собі галочку поставити і в Ютубі сказати, що в мене поляки приїжджають до мене на заробітки. Я навіть заплачу тобі, щоб все воно так і було, що ти була на заробітках, що в мене поляки працювали на малині. <laughs> Щось не хоче. Ну, якщо на другий рік приїде, як доживемо, все буде добре, то точно треба буде так зробити. Хай приїде, поробить день, я їй заплачу і все. Буду розказувати, що в мене поляки приїжджають на заробітки, на малинник працюють. четверте червня. Джоан Джей. Зафіксовано. <laughs> четверте червня. Як так може бути? Чи це пересорт? Але ні. Потужний. Потужний кущ, схожий на Джоан Джей. Ну, бо то і є рядок Джоан Джея. четвертого червня перша ягода дозріла. Шкода, що я її, певно, то трошки з добривом комплексним попала. Ну нічого, я її помию і з'їм. А у вас вже дозріла малина? Оце якщо продавати її по триста гривень, скільки вона має грам, скільки десь вона мені потягне, хоч на п'ятдесят рублів буде. Та ні, певно, не буде. Може на десятку. Не знаю, не знаю. Та з'їм. Хто одну купить в мене. <laughs> Чи навіть Гленемпла і феномена немає, а Джоан Джей вже червоний. Одна, звісно, бубка, але, але. Ну, цього року малинка око радує, дивіться, яка величенька. Яка дебела, як кажуть на Полтавщині. Дебелий — це великий. Так, треба йти заправлятись і ще два рядки покропити, докропити Джоан Джей. Так, розкажу трошки по сортах. Це Джоан Джей зліва від мене. Це йде полана, починається. Це був нескошений рядок. Ну і не сильно він відрізняється. А решта скошені, ще й більші є. Побачимо по ягодах і по урожайності потім. Це Джоан Джей, там далі йде. Е, а, там ще кусочок Heritage є в цьому ж рядкові. А тут йде Феномен, наступний рядок. І Гленемпл. Чи наоборот. А це дуже гарно цвіте ожина, безколюча, чорна. Все, підживили по листу, включив, хай поливається. І бачимо відразу тут треба зробити дещо. Хтось прогриз. Відрізаємо. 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 Це, звісно, лучше робити гострим ножем. Такий лай- лайфхак. Потрібен гострий ніж. Опа. Ото я казав, трошки далі прокладати там, щоб потім можна було трошки підсунути і все стало на свої місця. Все. Хай до завтра поливається. Все, глядачі, я все заплановане на сьогодні зробив і їду додому. А завтра буде новий день, нова робота, нові пригоди. Але це буде завтра. Підписуйтесь на канал, якщо хочете, бо далі буде тільки цікавіше.